Дійсно, для села амбулаторія є надзвичайно важливою. І ви знаєте, я як повернувся на чотири роки назад, коли ми закінчували будівництво амбулаторій, і їх було двадцять дві недобудованих, коли я тільки прийшов, і дуже надзвичайно приємно, що будівництво амбулаторій, воно продовжується в селах. І мені надзвичайно приємно, що сьогодні в Садках з'являється нова сучасна амбулаторія. Я вітаю Березівську громаду, я вітаю Садки з тим, що ми ще наблизили трішки надання медичних послуг до людей. Дякую всім і всім з чудовим таким відкриттям. Дякую.